Нові удари по російській оборонці. Прилетіло по нафтопереробному заводу, нафтобазі та складах із боєприпасами. Палають пожежі. Генштаб підтвердив ураження. Які наслідки? Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Тривожна ніч у Росії. Сили оборони України атакували об'єкти енергетики та військово-промислового комплексу окупантів. Генштаб підтвердив ураження Слов'янського нафтопереробного заводу у місті Слов'янськ на Кубані Краснодарського краю. На підприємстві пролунали вибухи. У нього поцілили дрони. Спалахнула пожежа. Масштаби ушкоджень уточнюються. Зауважу, що завод переробляє до понад 5 мільйонів тонн нафти на рік і допомагає армії Росії пальним. За даними місцевої влади, в Краснодарському краю через нібито уламки дронів постраждали дві людини. Пошкоджені житлові будинки, там вибило вікна та понівечило дах. Також дісталося двом високовольтним лініям. В результаті у Слов'янському районі без світла опинилися 13 тисяч осіб. Влада обіцяє протягом дня відновити подачу електроенергії. Працювала ворожа протиповітряна оборона і в місті Єйськ. Місцеві жителі чули вибухи. За даними Генштабу, прилетіло і по нафтобазі Ніколаєвська у Ростовській області. Там пошкоджено резервуар і річкове судно «Капітан Гіберт». А на окупованій Луганщині уражено польовий артилерійський склад підрозділу 101-ї бригади матеріально-технічного забезпечення окупантів. Гучно вночі було також у Саратові та Енгельсі. Там лунала сирена. Жителі повідомляли про вибухи. Попередньо є наслідки атаки на землі, але результати потребують уточнення. Крім цього, під ударом був Воронеж. В Острогозькому районі пошкоджено лінії електропередач, спалахнули пожежі. Влада підтвердила проблеми зі світлом. А тим часом на окупованій частині Запорізької області попрацювали партизани. Рух опору разом із маріупольським спротивом знищили військову допомогу росіянам. Як розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, один із російських волонтерів засвітив маршрут доставки так званої допомоги на лінію фронту в Запорізьку область. Доїхати вона не встигла. Уже на території Запорізької області дрон накрив вантажівку. Згорів майже весь вантаж. Завдяки координації сил оборони та партизан на Запорізькому напрямку вдалося завадити реалізації планів ворога. Продовжуємо стежити за ситуацією в Росії та на окупованій території. Проти Росії можуть ввести нові санкції. Сполучені Штати готуються на випадок, якщо Москва відмовиться від мирної угоди. Про це йдеться в матеріалі Bloomberg. Санкції торкнуться енергетичного сектора Росії, передусім нафти. Обмеження можуть ввести вже наступного тижня. Під них потраплять кораблі тіньового флоту і торговельні компанії, якими користується Кремль, щоб возити сировину покупцям. Останнє слово щодо санкцій залишається за Дональдом Трампом, пишуть журналісти. Зауважу, що незадовго до цього посол України в Штатах Ольга Стефанішина повідомила, до американського Сенату внесли законопроект про санкції. Він стосується тиску на нафтову галузь Росії. У разі ухвалення президент Сполучених Штатів буде зобов'язаний протягом 9 останніх днів застосувати санкції до осіб, які залучені до імпорту російської нафти.
Перелік формуватиме міністр фінансів після консультацій з держсекретарем. У Кремлі стверджують, що не бачили повідомлень про нові санкції Вашингтона, хоча й знають про подібні плани в адміністрації Трампа. Речник Путіна додав: те, що в низці кабінетів у Вашингтоні такі плани є, про це добре відомо. Будь-які санкції шкодять налагодженню відносин, це очевидно. Крім цього, Пєсков прокоментував переговори про мир. Він стверджує, що Стів Віткофф цього тижня до Москви не приїде. Зауважив, що з кожним візитом спецпредставник Трампа дедалі краще розуміє позицію Росії. Водночас сам Трамп не вірить, що Путін хоче миру. На його думку, диктатор зрештою має намір окупувати всю Україну. Про це заявила керівник апарату Білого дому Сьюзі Вайлз в інтерв'ю для Vanity Fair. Експерти вважають, що якби Путін зміг захопити решту Донецької області, то був би задоволений. Але особисто Трамп у це не вірив. Він не вважає, що Путін хоче миру. Трамп думає, що той хоче всю Україну, додала Вайлз, хоча згодом заявила, що журналісти перекрутили її слова. Нагадаю, що днем раніше Росія відмовилася від перемир'я на Різдво. Дмитро Пєсков заявив, що Москва не шукає тимчасовим рішень і посилено працює над кінцевою угодою про мир. А перемир'я, на думку Кремля, нібито дасть Україні паузу для відновлення сил і продовження боїв. А міністр закордонних справ Сергій Лавров вкотре наголосив: Росія проти вступу України до НАТО та розміщення західних військ на її території. Проте, за даними The New York Times, Америка та Європа включили до мирного плану пункт про введення європейських військ до України. Це одна з гарантій безпеки. Бійці базуватимуться в західній частині України, далеко від демілітаризованої зони, і мають стримувати Москву від ідеї повторного нападу. Водночас розвідка Штатів стежитиме за дотриманням режиму припинення вогню. Для Москви це червона лінія. Чи вдасться Трампу переконати Путіна погодитися на війська НАТО в Україні? Росія готова продовжувати війну проти України і здатна нарощувати темпи наступу. Про це на колегії Міноборони заявив Володимир Путін. Кремлівський диктатор вкотре пообіцяв виконати всі цілі так званої спеціальної воєнної операції. При цьому Путін підкреслив, що не проти домовитися. Однак у разі провалу переговорів або відмови України Росія захопить землю силою. Ми бажали б усунути першопричини конфлікту за допомогою дипломатії, але якщо від розмови з нами відмовляться, Росія доб'ється звільнення історичних земель воєнним шляхом. Водночас російський міністр оборони анонсував продовження війни в Україні наступного року. Андрій Білоусов навіть допустив масштабне протистояння з НАТО. І, звісно ж, поклав за це відповідальність на Альянс. Почалася підготовка НАТО до зіткнення з Росією на рубежі 2030-х років.
Політика країн Європи та НАТО створює реальні передумови для продовження воєнних дій в Україні у 26-му році. Ключове завдання наступного року – зберегти та наростити набрані темпи наступу. Тим часом Путін знову вихваляється ракетою «Орєшнік». Диктатор пообіцяв, що на бойове чергування її поставлять до кінця року, тобто у найближчі 2 тижні. Також російський лідер вкотре кинув камінь у город Європи. Він стверджує, що Брюссель, на відміну від Вашингтона, не хоче домовлятися з Москвою і сподівається, що це зміниться вже скоро. Вочевидь, Путін надто хоче повернути заморожені кошти. Всі вважали, що за короткий період часу Росія розвалиться, а європейські підсвинки відразу включилися в цю роботу, сподіваючись поживитися на розвалі нашої країни. Путін також досі злий на Захід через приєднання нових країн до НАТО. Він стверджує, що Москві буцімто обіцяли не розширювати альянс на Схід, але не дотримали слова. Так диктатор виправдовує агресію Росії проти України, яка взяла курс на членство в НАТО. Якщо подібна войовнича риторика Кремля продовжиться і Москва зірве мирні переговори, то Вашингтон підготував план «Б». За даними Bloomberg, адміністрація Трампа запровадить нові санкції проти російської енергетики. Під обмеження потраплять судна тіньового флоту та трейдерів, які сприяють операціям з нафтою. Санкції можуть ввести вже наступного тижня. Чи змусить Путіна така перспектива завершити війну проти України? У стратегічному наступі Росії в Україні беруть участь уже 710 тисяч окупантів. Про це на засіданні в форматі «Рамштайн» заявив Олександр Сырский. Головнокомандувач Збройних сил зауважив, що ситуація на фронті залишається складною. Незважаючи на суттєві втрати, російська армія не відмовляється від продовження наступальних дій, хоча істотних оперативних успіхів не досягла. При цьому командування Росії знову заявило про нібито повну окупацію Куп'янська на Харківщині. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснив, генерали продовжують брехати Путіну, щоб не втратити свої посади. Пов'язувати такі дії можна не тільки зі страхом поплатитися за поразки посадами, а швидше з бажанням еліт і оточення Путіна продовжити війну за будь-яку ціну. Тому вони і розповідають йому про перемоги. Щоправда, і сам Путін хоче воювати далі. Натомість українські бійці знову просунулися в Куп'янську. Військовий із позивним «Мучной» пише, що наші воїни зайняли позиції в районі митного посту. Триває замикання мікрорайону «Ювілейний», де ще сидять залишки ворожої піхоти. Кільце навколо росіян стискається. Їм загрожує полон. Контроль над містом – питання часу, каже Мучной. Окупанти сипляться, їх оборона тріщить по швах. Чого не скажеш про Лиманський напрямок. Між Дібровою та Озерним розширюється сіра зона. Росіяни хочуть закріпитися на північному фланзі берега Сіверського Дінця, після чого наступатимуть на захід з прицілом на Райгородку, повідомив боєць. Головна ціль – Слов'янськ. У розташованому неподалік Святогірську вже оголосили примусову евакуацію сімей з дітьми. Також людей вивозять із 8 навколишніх сіл.
Відстань до лінії фронту становить близько 10 кілометрів. Під Покровськом ворог атакує піхотою в районі Гришиного. Наші оператори дрони знищують її, але резерви в окупантів є. Паралельно противник просувається в Родинському, Володимирівці та Іванівці. Мучной також пише про позитив. Північніше міської межі українським бійцям вдалося відбити одну з ферм і встановити над нею контроль. На Запоріжжі тривають бої за Гуляйполе. Ситуація складна. Окупанти розтягують наші резерви. Паралельно атакують в районах Варварівки та Добропілля. Тим часом у фракції «Слуга народу» вже допускають відступ військ із Донбасу. Депутат Георгій Мазурашу переконаний, це не капітуляція, а намагання зберегти території і людей. Це може бути розцінено як болючий, але цілком в цих реаліях позитивний результат перемовин, тому що далі ми можемо дійти до подальших територіальних втрат із втратами наших героїв, які захищають вітчизну, з подальшими руйнуваннями нашої інфраструктури, економіки і настроїв в суспільстві. У Євросоюзі тим часом запевняють, що не залишать Україну без грошей на оборону. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, немає важливішого акту європейської оборони, ніж підтримка оборони України. А в Європарламенті підтримали так званий військовий Шенген для оборони від Росії. Йдеться про резолюцію, яка підкреслює необхідність впровадити військову мобільність для посилення оборони. Євродепутати закликають скасувати внутрішні кордони для переміщення військ та військової техніки. Пропонують модернізувати залізниці, дороги, тунелі та мости, щоб підвищити їх технічний стан. І до інших новин. Без фінансування декарбонізації Україна ризикує втратити свою промисловість. Про це заявив голова Комітету промислової екології та сталого розвитку Європейської бізнес-асоціації Станіслав Зінченко. За його словами, перехід важкої промисловості на зелені технології потребує мільярдних інвестицій. У час війни їх немає. Каже, досягнення кліматичних цілей не може відбуватися за рахунок скорочення економіки, деіндустріалізації і розвалу інфраструктури. Незаконна вирубка лісів і старі автівки в містах – більші джерела вуглекислого газу, ніж промисловість. Модернізація однієї лише металургії коштує 12 мільярдів євро. Загалом на виконання кліматичного плану потрібно понад 100 мільярдів, тому вимагати скорочення викидів без інвестицій – шлях в нікуди. На його думку, зелена політика має спиратись на доступне фінансування – кредити, гарантії, субсидії і фонди. Мінус один літак у росіян. На борту могли бути цінні офіцери. Яка доля екіпажу? На фронті проблеми. Окупанти займають Сіверськ та Мирноград. Наказу про відступ немає. Що вирішить командування? Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Росіяни втратили ще один літак. В Івановській області, неподалік Москви, розбився військовий борт Ан-22. Російські медіа повідомили, що катастрофа сталася в районі Уводського водосховища. Фрагменти літака знайшли у воді. Ан-22 виконував плановий обліт після ремонту. На борту були 7 членів екіпажу. Попередньо всі вони загинули. Зауважу, що такого типу літаки використовуються для перевезення на великі відстані озброєння, військової техніки та військ. Тому не виключено, що на борту був цінний вантаж, а екіпаж міг складатися із важливих фахівців та офіцерів. Тим часом наш спецназ провів низку успішних операцій проти ворога.
На окупованих територіях Донеччини та Луганщини попрацювали українські дрони. Зокрема, у Донецьку вражено склад безпілотників 9-ї мотострілецької бригади 55-ї армії Росії. Там була значна кількість розвідувальних та ударних дронів. А на Луганщині в Сімейкіному знищено склад паливно-мастильних матеріалів групи військ «Південь». Згоріли резервуари з паливом. На фронті теж маємо успіхи. Два бійці 67-ї бригади взяли в полон одразу шістьох окупантів на Дніпропетровщині. Зазначається, що наші воїни не побоялися і пішли в бій проти переважаючих сил противника, і змусили їх здатися. Натомість російська артилерія гатила просто по своїх бійцях. Ось таке ставлення Москви до власного особового складу. Військовий із позивним «Мучной» уточнив, що подія сталася на Олександрівському напрямку. Там українські воїни відбили Тихе, після чого вибили противника з фермерської ділянки на південний схід від Коломійців. Це невелика, але тактично вигідна локація, каже боєць. Тим часом російські пабліки оприлюднили нове відео із моментом удару по Печенізькій греблі на Харківщині. Нагадаю, що окупанти вкотре атакували її 7 грудня. У російської армії тим часом є успіхи на Донеччині. Окупанти вже контролюють половину Сіверська. Про це свідчить мапа Deep State. Ситуація в регіоні погіршується. Водночас у районі Мирнограда тривають запеклі бої в Родинському. Це селище – один із населених пунктів, через які противник намагається замкнути кільце навколо Мирнограда. Наші бійці опублікували кадри протистояння. Танк Т-72-ї бригади Нацгвардії «Червона калина» атакував будівлю, в якій ховалися окупанти. Росіяни вже дужче стискають лещата навколо Мирнограда. Мучной підтверджує, противник наступає з півдня та флангів. Каже, про оборону міста вже не йдеться. Головне завдання наших воїнів – вижити. Вийти із напівоточення буде дуже складно. При цьому Росія продовжує гатити авіабомбами просто по центру Мирнограда, де тримаються наші бійці. Ситуація в цьому місті важча, ніж у Покровську. Про це повідомляє військова кореспондентка Юлія Кирієнко. За її словами, наших захисників у Мирнограді доволі багато. І ось що вони розповіли пресі про плани оборони. Цитата. «На мапі місто оточене. Все тому, що на єдиній дорозі для наших військ постійно фіксують росіян, які намагаються її перебити. Підрозділи вимушені щоразу її зачищати, щоб продовжити захід у місто. Шлях у Мирноград вже місяць, як супроводжується контактом з ворогом. На відступ команди немає. Є перегрупування у деяких кварталах. Але наші війська в Мирнограді. І не один батальйон, не однієї бригади. Друзі, як вважаєте, чому командування досі не дало наказ про відступ із Мирнограда? Діліться думками в коментарях.